Сьогодні 1 червня. У нас практично другий день перебування, другий з половиною день перебування в Токіо. Ми приїхали відвідати палац імператора. Я бачу, що тут нон-стоп, 9 година ранку, але все Тойота бігає. Бігають як скажені. А це початок цього імператорського палацу. Ми зараз підемо до середини і побачимо трошки більше, але такий рів з водою, він надихає на якісь такі думки, про що, ну, вони мали певну владу тут. Так, тут є своя певна японська компанія трудової резерву. Вони всі бігають зранку, всі піджарі, всі худенькі, всі маленькі. Їдять мало, боже, що ви бачили, скільки вони їдять. Один бутерброд на 10 людей. Так виглядає цей рів, наповнений водою, за яким починається імператорський палац. Ну, таке щось нагадує середньовіччя. І там я бачу така якась риба проплила. Зараз підемо всередину. А це хочу засняти дуже цікавий момент. Велосипедна доріжка, і в залежності від того, як ти їдеш, по якій стороні, то вона випромінює звуки, мелодію якусь. Ми наближаємося до входу в палац. Я не знаю, може нам забороняють тут зараз знімати, але тут написано, що можна зайти. Ми дізналися, що імператор Японії, він живе в цьому палаці. Це їх таке, якби як Кремль в Росії, як Банково в Україні. І це спеціальний Imperial Guard стоїть. І всі, хто заходять сюди, вони дають на догляд свої бекпаки, дають сумки, всі він ретельно дуже перевіряється. Це він на такій державній службі. Це ров. Тут продовження цього рову йде. Ну і зараз ми зануримося, підемо до палацу імператора. На території палацу виглядає, що дуже гарно з мозаїки викладено. Це Олька шукає ще пригоди. Як концертний зал на території палацу. Так що імператор тут любив слухати <laughs> різні піснопіння. Ну, якось так виглядає. Таке укриття, яке в разі необхідності люди можуть захистити себе тут. Коли вже навіть стіни впадуть, тут ще можна вести якусь оборону. Піднімаємось нагору.
Я так розумію, що це те саме місце, звідки можна ще було якусь вести оборону. Ну, нічого тут особливого немає. Ото є концертний зал, який ми проходили, був побудований в середині 60-х, чи 70-х, 70-х років. В 66-му році, так.
66-му.
Попалось на дорозі нам таке якесь приміщення. Дуже цікаво. Партизанська землянка. А тут написано Селер.
Вони думають, що він був такий підхід, що можна було втікти, коли palace under attack.
Да? Ну, добре. Ну, принаймні, знаємо. А може, тут якесь вино зберігали. <laughs> Це місце, звідки велася оборона фортеці. Якраз такі бойниці, звідки можна було вести прицільний вогонь. І там під нами якраз рів з водою. Ми продовжуємо обходити володіння імператора. Знаходимося на стінах цієї фортеці. А імператорський палац знаходиться внизу. Ми зараз обійдемо з цієї площадки, спустимося донизу і побуваємо. Ну, а навколо це центр, самий центр Токіо. І навколо величезні споруди. Тут десь неподалік Tokyo Station є. Ну, йдемо донизу. Ну, поки Оля насолоджується відвідинами туалету, я хочу розказати, це знаходиться на території палацу, і воно якби приміщення для відпочинку. Але тут зараз зробили продаж сувенірів, і біля кожного майже магазину, і тут саме стоїть така підставка для парасолік. Бо якщо йдуть дощі, щоб люди не заходили з парасольками до середини. Я хотів ще декілька слів до туалету сказати. Колись лякали, що тут туалети платні, як на Кубі. Ні, туалетів дуже багато, вони дуже чисті. А жіночі туалети — то взагалі окрема розмова, тому що вони всі автоматизовані. І було декілька разів, коли Олі приходилось просити про допомогу, тому що там підігрів, біде, шміде, все, що хочете. Такі, там як космічний корабель кожний туалет жіночий. Ось, але дуже всі чисті, дуже багато. Майже через кожний певний проміжок часу є туалети, де, ну, звичайно, все дуже чисто, нікому не приходить в голову десь піти за кущик посидіти там десь. Одним словом, яка країна, такий теракт, <laughs> одним словом. Ми знаходимося в імператорському саду. Кожне дерево стоїть на обліку і написано, яке воно, і чому воно присвячується, і взагалі для чого воно є.
Звичайно, поруч дуже багато хмарочосів, але тут тиша така. Екскурсовод розповідає. От ми зупинилися. Тут розповідається, що ще побудований дім для чайних церемоній. Ми вже читали, що японці мають дуже таку прискіпливу традицію. Чайна церемонія – це такий момент, коли люди навіть купують квитки, щоб тільки подивитися, чи може брати участь в такій церемонії. І це імператорський садок. Це алеї імператорського саду. Дуже багато рибок. Це така японська традиція. Вони розводять риб багато. Вон, бачу, плавають. Імператорські рибки плавають. Звичайно, такі фантастичні кольори в них. Японські рибки. Їх не бачив ще. Ще куточок один. Такі дуже незвичайні квіти. Одним словом, справило дуже гарне враження. Я думаю, що імператор, коли відпочивав, він знав, що робити. Маленька бамбукова роща на території цього саду. Ну, ми, в принципі, дуже багато бачили, як бамбук росте, але тут, на території імператорського палацу, він виглядає досить. І що хочу сказати, що одна з самих страшних кар на світі була, коли людину прив'язували і під ним садили молодий бамбук. Він дуже швидко росте і практично протикав невинну жертву повністю. Дуже цікава будівля. Ми зараз подивимося, що це воно таке і для чого воно. Ага, це дом, це хата для охорони. Тут security було. Отак. Ми приходимо до інших воріт, які тут є в цьому імператорському палаці. І нас просто через нестачу часу, я думаю, що ми не підемо всередину, тому що це займе цілий день. А в нас трошки воно обмаль.
Нарешті ми приїхали в район, який називається Акіхабара. Це центр в Токіо, де продаються вся електроніка. Це телефони, комп'ютери, таблет, айфони, шмайфони. І всі пишуть, що тут tax free, бо дається tax 10% off. Якщо ти показуєш свій паспорт, вони передають тобі на 10% off. Ну, ми зараз будемо дивитися, що ж тут цікаве є. Ну так Акіхабара виглядає. Просто на вулиці стоять лотки з фотоапаратами, стоять з камерами. Символічна ціна, тільки забирай, якщо тобі щось подобається.
І лінзи он додалі.
Лінзи стоять, так.
Угу.
Фантастично, гля. А зараз ми прийшли, це називається один з самих величних храмів японської культури, релігійних. Називається shrine, він так переводиться. Ось, і ми зараз підемо до середини, подивимося, тому що це дуже-дуже визначний пам'ятник японської культури. Саме традиційне. Це черепашка сидить, дивись, виповзають. І вон черепашка плаває і тут сидить, і там сидить, і там повзає, і там сидить. Дивись, скільки черепах тут зараз є. І плавають ці імператорські ці риби, це карпи. Риба називається карп. А тут такі вистрижені, чи може спеціально такі посаджені, такі кущі. І ми зараз безпосередньо підемо вже в цей храм. Все. Я покажу водопад невеличкий. Ці карпи. З цієї сторони гріються черепашки на сонці. Ось. І Оля в натовпі туристів. І сидять, гріються на сонці. А величезні карпи, вон там під водою плавають. Один одного доганяють. Це вважається імператорські карпи. Дивитися у всіх проектах про цей храм. Це вважається якісь ворота щастя. І через них треба пройти, щоб бути щасливим. Я не знаю. Тут багато дуже таких заповідей є. За це мені таки треба перегибатися, бо японці, вони всі ходять тако, так воно є. Я вже головою вдарився. Одним словом, Японія не для мене. Я відчуваю, що Японія не для мене. Диви. Це китайські, це японські старовинні іерогліфи. Опа.
Я вже два рази так головою вбився, що роздербив до кінця вже. Як я зрозумів, це якийсь релігійний момент. Люди приходять тут, моляться, віддають шану. Так воно виглядає. Люди кидають сюди гроші, моляться тут. Відверто кажучи, я всієї цієї філософії ще не розумію, тому що, кажу ще, я взагалі не розумію, тому що вона для нас це азіатська. Ось, люди приходять, вони, до речі, тут дуже багато. І теж маленькі черепашки тут. Ось і карпиці імператорські плавають. Ну, гріються на сонечку черепашки. Люди приходять, моляться. Ну, релігійний такий момент. Кожна нація має право на своє виявлення своїх почуттів, і тому нам було дуже цікаво, як це відбувається у них. Але те, що вони вірять в свого Бога, це дуже добре. Дивіться, які гарні черепашки гріються на сонце. Зараз ми підемо безпосередньо на територію храму. І тут є така можливість зробити деякі заповіти і повісити тут як бажання. Це храм японський, вони кидають гроші, вони кланяються, чомусь хлопають в долоні. Два рази. Дуже незвично якось. І тут свастика повсюди. Свастика це елемент їхньої культури. Дивіться, скільки багато тут. Хочу ще раз засняти ритуал, як вони приходять в храм. Вони чомусь два рази плескають в долоні. Вони вистраюються в чергу, дуже виховані, кидають якісь гроші. Дивіться, кланяються, кланяються. Два рази хлопають в долоні, кланяються і відходять. Дуже цікаво, це така традиція. Кидають гроші, кланяються, кланяються. Два рази хлопають в долоні, плескають в долоні Відходять. Важко сказати, що це таке, але виходячи з того, це не є. Ага, тут вода витікає. Люди, які йдуть туди на молебен, будемо так казати, вони повинні омовити свої руки тут. Ну і це знак, ви самі бачите, який. Свастика, але вона має зовсім інше якесь значення тут. А це, я думаю, місце, де якісь проповіді дають, проголошують. Тут збирались колись люди. Так воно було. Це так, як виглядає з внутрішньої сторони. Це виглядає, що це, напевно, якийсь імператор чи потомок Samurai. Стріли, лук в нього. А це вже точно. Я думаю, що це є імператор. Ну, це їх культура. Дуже цікаво. Ну, це не буде 100%. Він схожий, це людина, але якась, ну, випромінює якусь силу він. Молода, молода пара прийшла. І ось як виглядають японці в своїй одежі національній. Дівчинка, молода пара така в Kimono. Яка цікава. Дитинка мала. Дуже цікава пара молода. Дай Боже їм здоров'я. Ми повертаємося на станцію метро, по дорозі побачили дуже цікавий будинок. Це такий старовинний японський, в японському стилі будинок. Ми ще таких багато будемо бачити в Кіото, я думаю. Але це перша така візитівка справжньої японської старовинної будівлі дерев'яної. А це як працюють на будівництві в Японії. Маленькі такі ліси, і в них комахи працюють. А ця жіночка стоїть на цьому, заробляє дуже гарні гроші, вона всіх лякає, щоб ніхто тут нічого не робив. А вони вон працюють. Вони розбирають і передаються на диск. Цікавий момент, я. Як працює поліцейські машини. Дуже цікаво. А це звичайна вулиця. Ми повертаємося на станцію метро сабвею і поїдемо в нову ерію дивитися. А це вже не такий district, де, ну, звичайні просто люди живуть, це не туристичний момент. Ми приїхали на Асакуса District. Є дуже гарні торгівельні центри і така суто японська така, як би сказати, тут ресторанчики різні є, магазини. От, дивіться, тут Kimono. Стоїть дівчина в Kimono і просить, щоб вони зайшли тут. Щось. Ага, поїсти, бачиш? Дивись. Іди сюди.
Гарненька дівчина з Kimono. Це красиво. Одне з таких популярних розрухових місць тут. Тут різні Kimono. Зараз ми підемо погуляємо, подивимося, що тут є цікавого. Багато вже можна зустріти дівчат, які ходять в Kimono. І тут ходять в Kimono, і тут Kimono є. Ось приміряють Kimono. Гарненькі. А тут диви, які маски гарні. З лисичками. На фото. Котик як натуральний.
Угу.
І справжній собака. Так виглядає цей дистрикт торговий. Що хочеш на цьому є маркеті. Є можливість, он сидить якась гейша там на даху. А це телевізійна вежа Токіо.
Бачиш, люди чортик на горі.
Всі ходять, дівчата ходять в Kimono. А японці пишаються своєю одежею, вдягаються. Так і в цих шкарпетках ходять, і в цих <laughs> смішні трошки, ну, але цікаво. Оце місце, куди ми прийшли, називається Акасука Шрайн. <laughs> Sorry, ну таке назви, ну але це одне з самих знаменитих в Токіо культових споруд. Shrine це як передати як храм. І такі тут сьогодні субота, і можна подивитися дуже гарний як атмосфера. Бо я тут на вихідні дні, японці, я бачу, вони зранку всі бігали, а тут вони приходять в своїх національних одежах і показують один одному свою красу. Ми так називали це пагодами. Але це, ну, одним словом, виглядає, що це теж культова така споруда. Люди відпочивають. Дуже багато дівчат в Kimono. Ну, це, ще раз кажу, це така культова споруда, що тут багато туристів. Але вони пишаються своєю нацією, вдягаються, що хлопці, що дівчата. Тут вони записують свої бажання.
Центральний вхід. Це кіоск по продажі амулетів. Можна купити, і вони кажуть, що вони всі тут освячені, і можна купити, і цей амулет буде вас оберігати. Ну, і таке, так всюди є таке. Тут чан великий з благовоннями. Вважається, що <laughs> цікаво. Воно пахне, кожен намагається його на себе. На себе, і це буде вважатися, що воно, люди будуть щасливими. О, так вони. Бачиш? О, я вже сам пропах. А там водичка. Візьму собі, треба руки полити. Написано, що не тільки руки мити, щоб в рот не ляпати. Ну так вони роблять. Давай собі на руки. Отак. Отак. Мені цікавий цей обряд. Як вони всі ці духи, ці благовоння на себе. Так. Ну подивимося, як тут ще люди живуть. О, собаки не живуть. Собаки не гарні, японські собаки. Піднімемося нагору. Тут буде можливість подивитися моїми очима на те, що тут відбувається. О, це в них такий храм, де вони поклоняються своєму Богові. Опс, sorry. Люди, я думаю, що це подібне, що ми вже бачили. Як мені сказали, вони кидають ці гроші. Як мені сказали, що от там за цим, то знаходиться царство мертвих. Вони всі підходять сюди, проводять якийсь ритуал, кидають гроші всередину. Але я так зрозумів, що то, що знаходиться за цим бар'єром з тої сторони, то є царство мертвих. І вони дивляться на потусторонній світ, і як вони собі уявляють, що хтось з них ближній, хто там є, то вони знаходяться саме там.
Та ж сама свастика, яка була в попередньому храмі. Я розумію, що ці тисячі і тисячі людей, які приходять сюди, вони нічого не говорять. Це люди, які живуть в цій країні. Але те, що вони є нація, те, що вони приходять сюди, не те, що їх покликав десь священик сюди, до церкви. Вони приходять самі, вони кидають гроші на підтримку, вони бажають попасти в той кращий світ, який там знаходиться. Вони бажають тим, хто пішов з цього життя, щоб вони там знайшли свою кращу долю. Це якось проходить дуже, дуже просто і гарно. Ну так виглядає ця панорама. Цього він називається Асакуса Шрайн. І ця величава пагода з цієї сторони. Отак, ми сьогодні за сьогоднішній день двічі подивилися зразки японського культу, японської культури. І справило дуже, дуже добре, гарне враження. Ми просто відчули, що то є нація, яка пишається своєю релігією, пишається своїм історією, своєю культурою. І нам було приємно, що хоч цей один день ми провели разом з ними. А це знову Токійська телевізійна вежа. Ще на прощання я зніму панораму. Велика статуя Будди. А це цікава гра. Називається «Фортуна». Вони записують якісь на листочки, кидають, намагаються в залізний ящик і намагаються щось вибити з того ящика. А пізніше дуже тішаться, що вибивають щось, щось можна прочитати. Пройдемо ще цей храм. Це ще один є. Це у них таке як царство мертвих тут. Святі.
Обов'язково над головою така штучка.
Угу. Мені важко сказати, що це таке, але щось таке культове теж зроблено. А.